Ми стараємося донести до підприємців, до міста, до депутатів, що нам потрібно здійснити підняття. Перше підняття само по собі є обумовлено в договорі з підприємцями, що на індекс інфляції підприємство піднімає плату. Індекс інфляції за минулий рік склав 13%, за прогнозований на 2015 рік 24%, майже 24%. Розуміємо, що підняти на 24% буде болісно, а болісно, ну, болісно буде по порядку, буде болісно для підприємців. Тому ми пропонуємо підняти на 13%, і ці кошти не йдуть на підняття заробітної плати, на якісь матеріальні блага самих співробітників. Це піде суто на покращення якості надання послуг. Тобто це на облаштування території, це на продовження реконструкції по секторам. Це тільки для того, щоб покращити якість надання наших послуг. Ну, вже проведений був моніторинг і завідувачі секторами, я спілкувався з підприємцями. Ті, хто торгують з розкладушок, мають 2 квадратних метри, вони не проти підняття, тому що для них це, ну, підніметься на 15 копійок в день з метра, тобто на 30 копійок в день з розкладушки. Для них це не є, вони з розумінням відносяться, що це потрібно зробити, щоб вода не стояла під ногами, щоб можна було нормально, спокійно заїхати, щоб була територія облаштована, освітлена. Але для тих, кого є там по 50, 70, 100 контейнерів, звичайно, для них це сума і вони впираються.
Угу.
Будемо йти через спілкування, через безпосереднє спілкування з підприємцем, пояснювати, для чого ці кошти потрібні.
Ну тоді орієнтовно, скільки там середній контейнер коштуватиме?
Ну, до прикладу, 20-тонний контейнер, саме такий поширений на ринку, зараз коштує 570, ну, відповідно 570 гривень, буде коштувати 640 гривень. Тобто це орієнтовно 74 гривні, 74 гривні плюс. Це, звичайно, це зараз будь-які гроші, це зараз болісно віддавати, але не настільки інфляція, покращення, які треба проводити, це треба робити.